Шановні наші гуртківці, сьогодні у нас незвичайне заняття. У нас зараз співпрацюють разом з нами, з працівниками Центру освітніх інновацій, майбутні педагоги, студенти Прикарпатського університету. І вони підготували для вас надзвичайно цікаве заняття, підготували презентацію «Звичаї українського народу». Богдана Романишин та Вероніка Раїн. Тому насолоджуємося, збагачуємося новими знаннями, а після цього заняття ми з вами проведемо наше заняття за своїм планом.
Отож, тема нашого заняття – це звичаї українського народу. Сьогодні ми поговоримо про свята, які вже, можливо, ви знаєте, навіть я би сказала, по-любому ви їх знаєте, ви про них чули, але розберемося трішки детальніше і поговоримо про традиції, які ваша сім'я використовує в ці свята. Але для початку ми зробимо загальний вступ. Для утвердження національної самосвідомості українців велике значення мають народні звичаї, обряди, традиції, які були невід'ємною частиною святкування життя. І стали ці звичаї засобом збереження української ідентичності. Вони відображають етнічну своєрідність, а також естетику, моральні цінності, ментальність, історію. Звичаї українського народу пов'язані з традиційним світоглядом, який складався протягом багатьох століть і зберіг ознаки дохристиянських вірувань. Зі зміною умов життя змінювалися й традиції святкування, відбулася постійна трансформація обрядових дійств. Деякі їхні елементи зникали, замінювалися іншими, але основний зміст та сакральний сенс збігалися. Отож, що таке звичай? Звичай – це загально прийнятий порядок, правила, які здавна існують у громадському житті й побуті якого-небудь народу. Традиційний порядок відзначення яких-небудь подій, свят пов'язаний з виконанням певних дій і використанням відповідних атрибутів, предметів та іншого. Термін «звичай» часто ототожнювали з поняттям «традиція», «обряд». У науковій літературі поняття ці часто вживаються як синоніми, проте деякі автори протиставляють їх. Отож, перше наше свято, відоме усім, це День Святого Миколая. Це день святкування та вшанування пам'яті християнського святого Миколая Чудотворця, яке відзначається 6 грудня. Святий Миколай – це не вигаданий персонаж, це реальна особистість, яка існувала дуже давно, проте відома досі нам усім. Це свято визначають так само з особливою увагою через його репутацію, оскільки Святий Миколай, він був мудрою та щирою людиною, яка допомагала нужденним. Вважається, що якщо у цей день загадати найзаповітніше бажання, звернувшися до святого, то воно неодмінно здійсниться. І якщо діти протягом року слухалися батьків, вони були чемними, то на Святого Миколая, на це свято, вони отримували бажане або щось просто хороше. А якщо ж ні, то навпаки вони отримували різку.
Наступне свято – це Різдво. Воно є одним з основних українських звичаїв. У передріздвяний день, 24 грудня, відзначається святвечір. У цей день зазвичай уся сім'я збирається у батьківському домі і проводить час разом. Усього на святий вечір подають 12 пісних страв. Основними є куття та узвар. Саме ж Різдво святкується 25 грудня. Можливо, хтось хоче поділитися, які ще страви вони ставлять на вечірній стіл.
Вареники.
Вареники, так.
Горох.
Горох. Ще хтось ще знає?
Картоплі.
Пампушки, картопля, чудово. Можливо, ви ще знаєте якісь традиції, які ще роблять на святвечір?
Сіно кладуть під стіл.
Сіно, чудово.
Ну, сідають вечеряти, коли сходить на небі перша зірка.
Так, все правильно. У нас ще моя мама мені розказувала, була така традиція, що дівчата, які ще є незаміжніми, вони брали ложку куті. Як тільки сідали за стіл, вони мали вийти на вулицю і говорили таку фразу: «Ау, ау, скажи, де я буду». Вони з'їдали ложку куті, і в якій стороні починали гавкати собаки, це означало, що в тій стороні ви будете жити, десь, що там вас чекає ваш суджений. Така цікавинка. Також наступне наше свято – це Великдень, Воскресіння Христове, це найдавніше християнське свято. Цьогоріч воно святкується 5 травня. До свята готуються заздалегідь, печуть паски, фарбують яйця. Паска – це ритуальний хліб, який є символом вічності людського життя. Зазвичай печуть у чистий четвер. Також існує чотири основних види великодніх яєць – крапанки, дряпанки, крашенки та писанки. Можливо, хтось хоче поділитися, який їхній улюблений вид прикрашання цих великодніх яєць? Ніхто? Можливо, хтось любить воском малювати?
Ну так, це наша традиція в сім'ї малювати воском, тому що моя мама навчилася це в її прабабусі, і тепер, ну, я так просто вже звикла, і мені здається, що і моїй родині в майбутньому це також залишиться.
Це чудово. Це дуже чудово. Також можна, можливо, ви знаєте, за допомогою цибулині фарбувати. Раніше ж не було фарбників, відповідно, люди придумували щось своє. Тому брали цибулиня від білої цибулі або ж навпаки від фіолетової і клали туди яйця. Вони проварювалися і вони фарбувалися, і виходять дуже яскраві і цікаві кольори. Наступне свято, воно, можливо, не таке поширене зараз, його не так святкують, але воно відомо усім. Це свято Купала, традиційне дохристиянське свято східних слов'ян. Зі святом пов'язані цікаві обрядові дійства біля води, які влаштовувала молодь у ніч з 23 на 24 червня. Хлопці готували вогнище, а дівчата вбирали марену, тобто живу гілку. За настанням сутінків парубки підпалювали вогнище, через яке попарно перестрибували. Натомість дівчата топили марену, яка символізувала русалку, і пускали на воду віночки, завбачаючи своє майбутнє подружнє життя. Хтось з вас, можливо, святкував Івана Купала?
Так.
Може, ви можете поділитись?
Ми ще плели вінки і пускали на воду також. Ну і через вогонь стрибали.
Чарівно. Я навпаки, біля мене, там, де я живу, немає якихось водоймищ, тому ми просто вбирали морену. Ми її прикрашали різними солодощами, це були як цукерки, так і бублики, також якісь монетки чіпляли. Потім ми з друзями водили хороводи кругом неї. І також, ну, в нас це свято асоціювалося з варениками з вишнями. Не знаю чому, але все-таки ми тоді готували саме їх. І на цьому, мені здається, все. Далі буде Богдана продовжувати. Трішки детальніше вона розповість про ці звичаї, і також перевірити, наскільки ви уважно слухали і наскільки гарно ви знаєте нашу історію та наші звичаї зі свого життя, з того, як ви навчалися, і зі спілкування з вашими батьками.
Всім привіт, мене звати Богдана. І ми частину практично з Веронікою вирішили зробити у вигляді вікторини звичаї нашого народу. Я прошу вас поділитися на дві команди. Давайте будемо ділитися. Давайте ця частина перша команда, ось ця частина друга команда. Дівчата, якось до когось присядьте, щоб бути в купці. Загалом вікторина складається з трьох раундів. У кожному раунді є по три запитання, і за кожну правильну відповідь команда отримує невеличку винагороду. Потім ми підрахуємо, скільки ви цієї винагороди отримали, і та команда переможе. Розподілились? А тепер оберіть собі капітана і назву команди. Давай.
Назва команди може бути як тематичною, або як вашою уявою, як ви хочете.
За ваш розсуд. Ну то що?
Наша команда буде називатись «Знавці української мови».
Чудово.
Супер. Капітан?
Я.
Супер. Друга команда?
Ладно. Ми будемо називатися, навіть не знаю, боже, Весняна квітка.
Чарівно.
Да.
І капітан?
Я.
Чудово.
Супер. Ну що, розпочнемо. Перший раунд. Перший раунд «Вгадай назву народного свята за підказками». На слайді будуть підказки, і ви маєте визначити, яке це свято. Розпочали, ви готові?
Так.
Супер. По всьому світу стала новина, Діва Марія родила. Руку підіймаємо. Хто був перший?
Було перше.
Наша команда перша буде.
Правильно. Ну, тягни. Очі закрий.
Несправедливо.
Мені здається.
Другий раунд.
Хто знає, підіймає руку. Так.
Це Пасха. Великдень. Супер.
Чудово.
Нам
1-1
1-1 поки що.
Капітан збирає.
Але ми хай буде так, а потім підрахується спільна команда.
Та ні, хай збирає. Третє.
Увага.
Усі